Так, 6 серпня в Чорному лісі вшанували пам'ять замордованих гітлерівцями поляків у 1941 році.
Сьогодні разом з польськими колегами віддаємо шану цим жертвам і безпосередньо тим полякам, які були тут розстріляні. І звичайно, що в силу спільних трагедій, спільні трагедії, на жаль, вони об'єднують. І однозначно, що вшанування цих трагедій є моральною такою відповідальністю і української, і польської сторони.
Про розстріл польської інтелігенції нині нагадують 17 могил. Понад 700 вчителів, лікарів, представників культури 75 років тому загинули тут мученицькою смертю.
Ми зібралися тут для того, щоб згадати всіх тих, хто пройшов через великі випробовування і були закатованими. Але я хочу просити у Бога милосердя для тих, хто то вчинив через свою несвідомість чи зіпсуту ідеологію. У 1941 році, як і тепер, не співають птахи. То є ліс, повинен бути спів птахів, але вони мовчать.
Представники польської делегації кажуть, як і в Польщі, так і в Україні є багато місць, де розстрілювали, катували людей лише за те, що вони були представниками польської інтелігенції. І спільне завдання нині – пам'ятати про ці події.
Пригадую слова з Євангелія святого Луки: «Імена ваші записані на небесах, то правда, але наш обов'язок записати ці імена на вічну пам'ять живим». Нашим завданням було дотриматися цих слів в камені та металі, на військових могилах, пам'ятниках і таблицях.
У 2011 році на місці трагедії було впорядковано меморіал. Встановлено великий мармуровий хрест, на якому зображено герб Польщі і польською та українською мовами написано «Пам'яті представників польської інтелігенції зі Станіславова та околиць, закатованих гітлерівцями у серпні 1941 року».
Ми тут не лише через пам'ять про полеглих. Наша зустріч для того, аби спільними діями запобігти подібним негідних людини вчинкам. Іде війна в Україні, гинуть люди. І ми маємо докласти зусиль, аби це закінчилось. Має запанувати мир, розуміння і братерство серед людей. І ця надія має підкріплюватися нашими діями і словами, щоб у вас запанували мир і людська справедливість.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».